Ворог використовує еф пі ві і полює за автомобілями, не, не звертаючи увагу, чи це цивільне авто, чи це військове авто. Техніку вони економлять. Жива сила їм, їм байдуже на неї. Ситуація з цивільними в Торецьку складна. Їх залишається трохи більше сотні. Вони просто стерли все і пройшли по випаленій землі буквально.
Ви сьогодні в телемарафоні говорили про певні просування росіян, до яких, ну, яких їм вдалося досягти. Якщо можна, трошки детальніше про це. От ми з, з вами десь п'ять днів тому розмовляли в ефірі Громадського радіо. Якщо можна, от динаміка просто за ці п'ять днів, що відбулося в Торецьку і навколо нього?
Ворог, на, на жаль, пройшов вже вулицю Центральну, рухається далі по вулиці Маяковського. Також він захопив декілька сусідніх вулиць, але як захопив? Вони просто стерли все і, і пройшли по випаленій землі буквально.
Ну, тобто це стала практика росіян руйнувати будівлі для того, аби е, там, ну, не, не було просто, що, щоб там, ну, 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 ну голе, я не знаю, голі руїни лишилися і, і, і все, щоб не, не, не можна було десь якісь опорні пункти в обороні тримати, правильно?
Е, так, саме так. Якщо ви подивитесь на відео, е, як виглядає зараз Торецьк, це просто якась інша безлюдна планета, тому що все вигоріло, все, все сіре, розбите, е, там неможливо вже знаходитися, неможливо жити. Е, це дуже-дуже страшно насправді.
Безумовно, вони просто нищ, нищать все, до чого дотягуються. Чим вони це роблять, до речі? Каби, артилерія?
Е, вони використовують все – каби, артилерія і також дрони. Вони руйнують позиції скидами до тих пір, поки не впевняться в тому, що все зруйноване, що туди вже не можна зайти, наприклад, зробити контрнаступ і закріпитися на цій позиції. Вони впевнюються, що там уже просто нічого немає.
Ну, а от шахту ви минулого разу, коли ми розмовляли, шахта «Центральна», якщо я не помиляюся, що із нею? Тому що от напрямок їхнього руху, я так зрозуміла, навіщось вона їм була потрібна, ну, може, не вона сама, а от саме е, ця ділянка.
Ну, це природньо, що противник хоче захопити е, панівні висоти. Шахта – це обов'язково терикони, і тому вони намагаються там закріпитися. Муш, мушу сказати, що бої ведуться якраз, зараз якраз в тому районі, і ми не дозволяємо їм закріпитися поки що на висотах. Однак ми їх стримуємо і також хочу сказати, що вони ці панівні висоти намагаються руйнувати, тому що будинки теж входять в це число. Ну, багатоповерхівки я маю на увазі.
Угу, угу, угу. А, якщо ми говоримо про а, їхню тактику, це знов-таки, е, ну, не, не можна ж сказати, що вони вже от та, та частина, де їм вдалося просунутися, що вони там вже окопалися і закріпилися. Ми припускаємо, що це знов-таки тактика оцих малих піхотних груп за підтримки якоїсь там авіації. Вони, хто, хто добіг, окопався якось так швиденько, хто добіг інший, от вони можуть таким чином далі просуватися. Чи в Торецьку вони вже вдаються до інших якихось е, кроків?
Е, ні, все так само, як і було раніше. Все, е, вони не змінюють свою тактику, оскільки, е, на жаль, вона виявилася ефективною. Е, вони, маючи велику кількість живої сили, просто можуть, як мурашки, нас кусати, кусати, кусати в різних місцях, знаходячи складні, точніше, знаходячи слабкі місця. Вони не можуть атакувати нас прямо в лоб, вони намагаються обходити десь, вишукувати, а живої сили у них багато, її ніхто не рахує, десь не вийшло, там наступних відправляють до тих пір, поки не знайдуть саме цю точку.
Пані Анастасія, я от в певних ресурсах наших українських військових бачила повідомлення про те, що на торецькому напрямку росіяни ну майже не здаються в полон, що вони в ситуації, коли їм загрожує це, вони радше себе застрелять, підірвуть і ну, просто вкоротять собі віку, а не інакшим чином не зберігають своє життя. Чи підтверджуєте ви це?
Я хочу сказати, що вони все-таки здаються в полон.
Угу.
Однак їхній моральний дух дуже низький, і вони частіше просто тікають з поля бою, можуть перевдягатися в цивільний одяг і теж дезертирувати таким чином, і або просто відмовляються виконувати накази і не йдуть у бій просто.
Угу. А ким там агресор діє? Чи можна говорити про це, що це, ну, про якісь частини, якісь конкретні підрозділи, чи там, ну, знов-таки збірна солянка з бог зна кого?
Ну, там знаходяться переважно кадрові підрозділи російської армії. Нещодавно в своїх телеграм-каналах росіяни показали, як, як до однієї з мотострілкових бригад російської армії приїжджає Пушилін, і він там розказує, що вони вже, не знаю, вже захопили Торецьк і дійшли до Києва за три дні. І там вони показали, що проти нас стоїть мотострілкова бригада. І я думаю, що ну, там якраз є інші мотострілкові бригади, а також спецпідрозділи, ну і відповідно артилерія. І, і так.
Угу. А, пані Анастасія, стосовно техніки також маю запитати. Е, динаміка за останні кілька днів з моменту нашої попередньої розмови, чи е, вони її небагато використовують, чи посилили, може щось підтягнули, е, ймовірно, е, якісь резерви їм вдалося туди підігнати на турецький напрямок, чи цього не сталося, і вони, як і раніше, ну, переважно, ну, як це, піхота, підтримка артилерії, авіація?
Е, так, техніку вони економлять. Жива сила їм, е, їм байдуже на неї. Е, е, у них, у них багато військовослужбовців, ще вони е, від, обіцяють їм золоті гори і ще контрактників набирають. Таким чином е, від, проходить прихована мобілізація, можна так сказати. А, і, а от щодо техніки, то вони її дещо економлять і рідко застосовують саме на напрямку е, в районі Торецька.
Пані Анастасія, а яким чином а, вдається от, ну, гальмувати а, нашим бійцям а, цю навалу, цю пошесть, а, гальмувати її просування? Зараз чим послуговуються в першу чергу захисники Торецька? Якими тактиками, якою технікою? Ну, якщо це можна обговорювати в ефірі, безумовно.
Е, так, на жаль, я не можу розкривати тут деталей, це зрозуміло, тому що е, наші ефективні техніки, поки вони працюють, ми не будемо про них говорити. Але в цьому контексті я би хотіла сказати, що у нас є актуальні збори на дрони, це дуже важливо, а також на реб. Е, вони е, ефективно себе показують в бою, і тому для нас це дуже важливо.
Е, тому так, я не хочу говорити вам прямо, але скидайте гроші нам на дрони.
Ну, ми натяк, ми, ми натяк зрозуміли. Якщо я правильно розумію, то на ресурсах ОТУ Луганськ можна буде знайти реквізити, якщо хтось хоче долучитися своєю копійчиною, гривнею чи більшою сумою, скажімо так, на допомогу захисникам торецького напрямку. Пані Анастасія, знов-таки до ваших сьогоднішніх слів в ефірі телемарафону дуже е, така цікава штука. Ви сказали, що росіяни жодним чином до холодів не готуються, вони е, намагаються, докладають максимум зусиль, щоб до е, зими, до морозів нагарбати якомога більше, захопити території. І, а наші захисники, вони якраз передбачувально, ну, так завбачливо щось роблять з цього приводу з усвідомленням того, що морози насуваються. Можна про це детальніше?
Е, так, е, так, е, е, ми готуємося до зими, тому що ми стоїмо е, за нашу країну і ми розуміємо, що ми не, не просто сюди забігли, е, вбиваючи там свій, свій особовий склад. Ми цінуємо життя кожного військовослужбовця і тому готуємося дуже ретельно. Проводиться комплекс заходів, починаючи від особистого там забезпечення військовослужбовця зимовою формою, зимовими засобами, в тому числі і обігрів, там, приготування їжі, тому що це взимку дуже важливо, там, наприклад, дим може демаскувати позиції, тому вони, тому потрібно використовувати інші засоби для приготування їжі. Це теж продумується аж до таких деталей. Ну і ми, звісно, готуємо техніку. Тут можна розказувати там просто нескінченно, як готуватися до зими. Але, скажу точно, ми будемо підготовлені.
Це е, дуже, ну, оптимістичні, е, ну, не, не новини, не скажу новини, слова від вас ми почули і е, дуже е, раді, що от ця підготовка серйозно, ґрунтовно ведеться. Пані Анастасія, а що з цивільними у Торецьку? Вони там ще є, е, яка їх кількість, хто вони, чи вдається їх вивозити звідти, чи вони вже, ну, хто лишився, точно не поїде нікуди, ну, за, за жодних обставин, я так намагаюся.
Так, я зрозуміла. Так, так, я розумію. Ситуація з цивільними в Торецьку складна. Їх залишається трохи більше сотні. Ми говорили з очільником міської військової адміністрації Торецька паном Чинчиком, і він сказав, що вон, в цивільні в Торецьку забезпечені продуктами харчування тривалого зберігання. Вони також мають можливість набирати воду в колодязях, в скважинах, там, де будинки ще, ну як <laughs> остови там, наприклад, залишилися, там навіть каналізація може працювати. Тому не все так погано. Але з іншого боку, такий щільний обстріл артилерії і, і кабів, що залишатися там дуже-дуже небезпечно. Вони виїжджають, принаймні по кожного дня по декілька людей намагається виїхати. Військові наші допомагають вивести людей з якихось вже дуже складних регіонів, там, де прям з передових позицій, там, де їм не потрібно бути цим людям, і дуже складно.
Угу.
Проте і евакуація сама дуже небезпечна, тому що потрібно заїжджати броньованою капсулою, це е, поліція робить вдало, там, білі янголи. Е, і е, ворог, насправді, я вже, можливо, говорила минулого разу, що ворог використовує еф пі ві і полює за автомобілями, не, не звертаючи увагу, чи це цивільне авто, чи це військове авто, вони намагаються знищувати еф пі вішками е, весь автотранспорт. І тому той, той, хто хоче виїхати на власному авто, він дуже сильно ризикує. Хоча люди, які виїжджають на власному авто, є.
А і наостанок, от ви згадали еф пі ві-дрони, пані Анастасія. Ми нещодавно в ефірі мали розмову із одним з засновників Deep State Романом Погорілим. Він говорив про складну ситуацію з ребами, взагалі складну, тому що дуже швидко ну, ті частоти, на яких вони працюють, вже не стають в нагоді і треба нові реби. Наскільки насичена дронами лінія фронту на торецькому напрямку? Ну, ворожими дронами я маю на увазі, і, ймовірно, треба і там, там нам усім збирати не лише на дрони, а й на реби, що логічно для наших захисників.
Е, так, так, справді, з ребами у нас величезна, величезне питання, тому що вони потрібні постійно. Вже Є такі реби, які можна повісити на автомобіль, наприклад, маленькі, і вони рятують життя, тому що я е, постійно дивлюся статистику, і це сотні дронів, які вони застосовують е, у зоні відповідальності ОТУ. Сотні, навіть не десятки, а сотні дронів, сотні ударів. Тому реб – це дуже важлива е, складова, і якщо хтось хоче задонатити, будь ласка, донатьте на реб.